Це маточне стебло. І далі пішли порослі від маточника, бачите? Оце такі зарослі. Дивіться, яка коренева система. Яка ж це краса. Є більші, є менші, є такі, що будуть ще підростати. Ось така, бачите, гарненька така. Проситься до нового хазяїна. Чи може цю залишу, треба дітям ще залишити ягід трішки. Подивимося. Розсада НСД краще та, яка ще не цвіла. Тобто вона вам буде урожай давати, а не я його вже зібрала. О, дивіться. Оце якраз те, що має еталон, бачите? Коренева шийка товстенька, корінь величезний і стебло, яке ще не цвіло.